Я хочу знати. Я хочу знати, що коли я прийду до тебе роздратована, сумна, зла, сердита до кінчиків пальців нарешті, ти не дорікатимеш мені, наче я у брудному взутті по білому твоєму килиму пішла. Натомість, натомість ти зробиш мені чай, вкладеш у ліжко головою на північ і будеш захищати мене від поганих снів. Так. А ще я хочу знати, що коли я буду розгублена, загублена, ха, зверну не туди, бо жоден ліхтар не горить. Ха, а коли виясниться, що карту я обміняла у суперечці, а компас, компас я обміняла на кущ троянд. Ти не звинуватиш мене у легковажності. Натомість ти скажеш, зрештою, немає жодної дороги, яка б не привела тебе до себе. Гарні троянди, ось їм трохи сонця, нехай ростуть. А ще я хочу знати, що ти, що ти не дорікатимеш мені тим, що у цей період я забагато танцюю, пою, плачу, сміюсь, цілуюсь. Натомість скажеш, я тільки тоді і бачу тебе справжньою.